Перезавантажитися та отримати позитивні емоції. З Івано-Франківська у табір до Польщі поїхали діти військовослужбовців. Місто-побратим Рибнік вже другий за літній сезон приймає дітей в табір на оздоровлення.
сорок дітей плюс троє опікунів на відпочинок, на оздоровлення, просто на екскурсію, для того, щоб трошечки щось гарне побачити, щоб щось гарне, щоб гарно відпочити. Досвід ем, запрошень з міста Рибніка є давно. З початком війни це місто старається брати максимальну кількість дітей для оздоровлення, для відпочинку, тим самим хоч трошечки допомогти тим, які цього потребують.
Серед дітей, які найближчі кілька тижнів проведуть за кордоном, дві донечки військовослужбовиці Ірини Тоноян. Разом з чоловіком жінка боронить нашу країну. Каже, мандрівка до Польщі – це гарна нагода познайомитися із тамтешніми людьми, культурою та мовою.
Відправляю двох своїх донечок, Яна, Аня, в подорож. Надіємось і очікуємо хорошого настрою, гарно проведеного часу, цікавих зустрічей. І що ще хочу сказати? Вони трошки соромляться, вони дуже чекали цієї подорожі. Для них це гарна можливість як і відвідати іншу країну, так і представити свою країну, свою культуру, свої цінності.
Я дуже хочу класно відпочити. У мене є дуже великі надії, що буде дуже класно. Я хочу повеселитися.
Я очікую нових знайомств, нових відкриттів якихось для себе, і щоб я провела з своєю сестрою гарну подорож.
Олександр Павлов до табору в Рибнік їде вперше. Нашу країну захищає його батько. Хлопчик каже, хоче привезти за кордону подарунок для батьків та добре відпочити перед новим навчальним роком.
Плануємо гарно відпочити, набратися сил до навчання і гарно вчитися.
Відпочиватимуть юнаки і дівчата в таборі два тижні. Там вони відвідають музеї та пам'ятні місця. Також для дітей проведуть екскурсії та походи в гори. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.